Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Дівчата, я поклала і перед вами лежить в кадрі набір матеріалів від Наталі Лужанської Suzirya Edynoroga для спільного відшиву коника. Ось так виглядає повністю пак з матеріалами для цього спільного відшиву. Спільний відшив вже стартував, він стартував 14 липня, вчора в понеділок. Я трохи не вспіла, тому що мені було треба засняти, звісно, показати вам все це, і в мене не було часу. Тому сьогодні я хочу засняти вступ, хочу відкрити його. Ми подивимося з вами, і потім я фото надішлю в групу в Телеграм, і мені прийде схемка для вишивки цього коника. Ось так Наталя запакувала матеріали. Ви знаєте, що її пакування дуже таке гарне. Тут є наліпка, тут живе вишивка, а спереду вона завжди пише побажання для вишивальниці. Твори як море, безмежно і вільно. Дуже класно, приємно, гарно. І ми тут ще маємо підвісочку невеличку і емблему Suzirya Edynoroga. Тож давайте я зараз відкрию і покажу вам. Так, я відкрила, дівчата, і дивіться, як запаковані матеріали. Я бачила, Наталя показувала, що вкладає ось таку гарну бобіночку дерев'яну. І давайте відкриємо ще далі, трохи пошуршу вам. І подивимося матеріали поближче. Ми маємо ось таку дерев'яну, дуже-дуже гарну, дивіться, з яким коником бобінку для ниточок. Так. Далі у нас є пак з намистинами, з бісером. От, здається, тут ще ланцюжок є, голочка, ниточки для пришивання бісеру і намистиночок. Так все гарно складено. І дуже-дуже гарні ниточки. Дивіться, як вони складені, яка палітра гарна. Далі ми маємо заготівочку. Привіт! Я маленька, гнучна і дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишивала на мені свої шалені хрестики. От прикольно, правда? Ось ми будемо вишивати такого коника. І, звісно, є фетр для того, щоб закрити задничок. І ось така листівочка. Нехай у кожному хрестику пульсує магія океану. Ну, дуже класно, яка Наталя молодець. Який в неї творчий підхід і як вона нас радує своїми новиночками.
Тож, ми все роздивилися, дівчатка. Зараз я зроблю фото, надішлю в групу в Телеграм, що я вже готова стартувати. Отримаю схемку і буду вишивати, і з вами обов'язково ділитися. Ось так, дівчатка, виглядає коник на сьогодні. Я вишила вже два етапи. Перший етап – це вишивка хрестиків, а другий етап – це вишивка бекстічу. Дуже він гарненький виглядає, навіть без прикрас. Тіло коника темно-зелене, по краєчку тут іде, і світленький такий животик, а крильця також такі світленькі, з невеличкими вкрапленнями зеленого кольору. Дуже легко вишивалася. Я хочу сказати, що я приходжу з роботи, часу не дуже багато, після тренувань, після роботи, але я вишила хрестики за два вечора, а бекстіч, звісно, тут щось за якусь годинку. Тобто зовсім не важко вишивати, а виходить дуже гарно. Стосовно ниточок, ви бачите, скільки ниточок в мене залишилось. Використовувалось 9 кольорів ниточок. Чорненькі ниточки – це для бекстічу, а усі інші кольорові для саме вишивки хрестиків. Мені дуже подобається нарізка такої довжини. Мені дуже зручний цей органайзер. Я так зараз складу і будуть вони лежати, може десь використаю, але це мені все в роботі було дуже зручно. Що тепер я буду робити далі? Я вже отримала третю схемку, третій етап, а це прикраси. Прикрашати потрібно бісером, намистинами і ось таким ланцюжком. Я бісер поклала в різні ячейки, можна було його не сортувати, але мені так зручніше вишивати, і це в мене зайняло не дуже багато часу. Я хочу показати ось цей ланцюжок. Перше, що я буду робити, це буду пришивати ось цей ланцюжок, і він такий тендітний. Дивіться, дівчата, який він гарненький. Дуже тендітний, дуже гарненький. І цей ланцюжок повинен бути йти посередині тіла коника. Почну сьогодні після роботи саме з пришивання цього ланцюжка. Далі чудовий бісер, ви бачите, рожевий, синій і золотистий. І покажу ще намистинки. Ну, чорна намистинка – це для очка, одна намистинка сама велика, три трохи менші і три ще менші. Усі вони будуть пришиватися за схемкою, і для пришивання в нас є ось така монониточка. Все Наталя підготувала. Я буду використовувати ось цю бісерну голку. Зазвичай я такі довгі не дуже люблю, але чарівна країна кладе ще довшу, а ось ця мені була дуже зручною. Я вишивала цією голочкою бекстіч. І хочу показати зблизько ще задничок. Задничок потрібно не приклеювати, а пришивати, тому що дуже тендітна основа. Після вживання клею основа може потріскатись. Ось такі в мене плани. Тож сьогодні я буду ввечері Прикрашати. Ви знаєте, прикрашання – це завжди самий такий цікавий етап. Тобто підготовчі роботи вже зроблені, і сьогодні я буду прикрашати і, звісно, покажу вам готового коника. Готовий коник. Всі детальки в мене пришиті на третьому етапі, і зараз я хочу розповісти більш детальніше. Ну, по-перше, я спочатку пришивала ось цей стразовий ланцюжок, почала я з голови. Ось тут якраз в мене початок під бісеринками. Пришивала я його спочатку доволі рідко, викладаючи, як він буде лежати. Закінчивши тут пришивати, я повернулася і пришивала вже доволі густо, для того, щоб він міцніше тримався, цей ланцюжок. Трохи ось тут в мене не вийшло викласти так, як я хотіла б. Хотілося б, знаєте, більше тако закруглити. Але закрились би оці дві клітинки, де дві ці бісеринки, і вже я заради бісеру його виклала отак. Але тут в мене ще рожева бісеринка не влізла, тому що я ту клітинку закрила. Це вже не так страшно. Потім я почала пришивати бісер. Намистинки я пришивала в остатню чергу. Пришила весь бісер, дійшла сюди до голови і пришила око, пришила ці дві намистинки і пришила ось тут на тільці ось ці 5 намистин. Усі намистини, бісер і ланцюжок я пришивала ниточкою Мадера у два складення. Це моя ниточка, я купувала в голці. Вона не дуже дешева, але вона міцна. Я колись купувала трохи іншу сундучки, але вона і рвалася, і була тонша. Ця дуже гарна. Я раджу вам, якщо хтось думає купувати чи не купувати, то це дуже гарна річ, і я дуже активно використовую її в рукоділлі. Цю бабіночку я залишу цілою, нехай вона буде, згодиться мені. Бісер ще залишився ось такій кількості. Стосовно фетру, я фетр не пришивала, я його приклеїла, в мене ще є залишки клею кристал, його сюди було потрібно не дуже багато. Я ризикнула, приклеїла саме кристалом. Я думаю, що від кристалу нічого з цією основою не буде. А ще я хочу сказати, що коли я вишивала, то я поводилася дуже ніжно з цією основою. Я боялася її десь зігнути, перегнути. Там, коли закріплювала ниточку, я старалася поводитися з нею дуже чемно, з цією основою. Я причепила сюди зверху ниточку, тому що буду цього коника підвішувати. Це в мене буде не магнітик, а саме підвісочка. От Наталя молодець, що поклала, знаєте, не якусь там дешеву просто ниточку, але гарнюньку ниточку, яка також блищить. Тож я дуже-дуже задоволена тим, що я 3 вечора провела разом з цим коником у сумісному відшиві. Я дивилася, як вишивають дівчата, у кого який результат. Сьогодні ввечері ми йдемо в центр міста, ми йдемо в оперний театр, і я хочу сфотографувати цього коника на фоні Одеси, на фоні оперного театру.
Одеса – символ моря і оперний театр – символ Одеси. Тож я думаю, що коник на фоні оперного театру буде дивитися доречно, <laughs> скажімо так. На цьому буду з вами прощатися. Дуже вдячна, що ви були зі мною. Бажаю всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.